Доброе утро, дамы и господа. Доброе утро, дорогие коллеги. Сегодня мы э, собрались обсуждать вопрос, который на первый взгляд касается только узкого, узкое число инвесторов, на самом деле касается всей страны. Перефразируя э, известного человека, скажем, у нас была мечта или у нас была Мрия. Компания «Мрия», э, мечта украинского агрорынка. Все иностранные инвесторы хотели купить ее облигации, все ставили ее в пример. Она э, двигала нашу сельскохозяйственную отрасль вперед. И вот когда так, на компанию возложены такие большие надежды, от нее и большие могут быть проблемы. Летом прошлого года мы узнали, что компания «Мрия» имеет проблемы с выплатой своих долгов. После этого мы узнали, что руководство каким-то образом сделало все неправильно, покинуло компанию. И вот сейчас уже новые люди занимаются тем, что выводят компанию из кризиса. Сегодня мы об этом поговорим. Но поскольку э, компания действительно влияет на всю агроотрасль, то сегодняшними нашими спикерами будет э, Алексей Павленко, министр аграрной политики и продовольствия Украины, а также представители кредиторов, управляющий э, директор Rothschild Incorporated в России и СНГ Джованни Сальветти, э, Роман Никитов, представитель компании «Инвестиционный капитал», и тот, кто непосредственно разруливает проблемы в компании, Саймон Чернявский, генеральный директор агрохолдинга «Мрия». Тот, кому поручили, поручили э, вернуть нам мечту. Э, ну, собственно говоря, формат наш такой. У нас времени до двенадцати двадцати. Э, каждый из выступающих расскажет свой аспект работы и, и то, в чем он действительно является экспертом. У нас будут вопросы. Э, большая просьба говорить сегодня о Мрии. Если у вас есть какие-то вопросы вне этого предмета, то у вас будет такая возможность в конце нашей конференции. И вначале я представляю слово Алексею Павленко. Он расскажет о том, как ситуация повлияла на аграрную отрасль страны и как, что собирается Министерство аграрной политики делать в этом случае.
Всім доброго дня, радий всіх привітати. Дуже радий, що нам вдалося зробити такий брифінг, прес-конференцію, тому що хотіли дати деякі меседжі, посили стосовно того, яка ситуація а, в інвесткліматі і, перш за все, компанії «Мрія». Чому компанія «Мрія» дуже важлива для нас? Ну, я вже не кажу, це її важливість з точки зору робочих місць, великого об'єму землі масиву. Це раніше було компанія приклад одного, скажімо, з найкращих підходів по землеробству. Дуже сильний колектив, агрономи. Ми знаємо історію, яка була у компанії, яка була постійно на перших шпальтах багатьох газет, і прикладом одного з найкращих прикладів, куди потрібно інвестувати в економіку України, аграрну економіку України. Тому зараз, коли ми постійно на е, конференціях, спілкуючись, в тому числі з нашими інвесторами, зараз ми готуємо великий пакет для презентації для наших як донорів, так і Для презентації потенційних інвесторів з США, з Канади, з Європи, з Азії, кажучи, що агробізнес є величезним, з величезним потенціалом, є локомотивом економіки. Ми знаємо, що тридцять сім відсотків загального експорту – це є наш аграрний бізнес. І ми знаємо те, що є величезна можливість мінімум в два рази на наступний, скажімо так, протягом п'яти років збільшити продуктивність, в два рази протягом трьох років збільшити експортні потужності по нашому аграрному напряму. Тому компанія «Мрія» була дуже важлива з точки зору, перш за все, розуміння для інвесторів, яким чином держава реагує на питання, які виникають з компанією. Е, наша позиція була дуже проста, міністерська. Ми сказали, що ми за те, щоб компанія збереглася і щоб були створені робочі місця, і щоб компанія, відповідно, яка працювала з кредитором, мала репутацію як компанія, яка і держава в тому числі, мала репутацію, що ми зберігали і стояли на основі інтересів кредиторів. Це дуже важливо для держ-, для нашого розуміння, для репутації країни, тому що інвестори, коли ін-, коли інвестують сюди гроші, вони мають розуміти, що гроші захищені, що в Україні працює правова система, яка захищає акціонерів, і що в країну потрібно вкладати і безпечно працювати, як можна працювати в Європі, Штаті, Канаді і інших країнах. Ми досить активно з грудня місяця почали працювати з бондхолдерами, з основними кредиторами. Ми мали декілька важливих зустрічей, зразу скажу, як на рівні, скажімо, міністерства, як на рівні віце-прем'єрів. В тому числі хочу подякувати пану Авакову, нашому міністру внутрішніх справ, який також дуже активно включився особисто в роботу і з його, відповідно, персоналом, підлеглими дуже плотно працювали і бондхолдери. Ви знаєте, що було зроблено декілька кроків, що нам вдалося спільними зусиллями в правовому полі зберегти земельний банк. Раз, що, відповідно, при спільній співпраці, потім розкажуть окремо бондхолдери, було випущене так зване попередження «червона картка» в Інтерпол по одному з, з власників даного бізнесу. Тому о, я вважаю, що ми як уряд показали не просто те, що ми стоїмо на е, питаннях, пов'язаних з захистом кредиторів, ми стаємо за демократичний, цивілізований підхід до вирішення питання. Я дуже радий тому, що ми бачимо, що почалась посівна, що компанія збережена, що компанія працює, що є новий менеджмент. І ми бачимо те, що компанія має перспективи. Я вже, будучи в Штатах, окремо зараз не була зустрічі в Британії, в Лондоні з бондхолдерами, ми бачимо позитивні посили про те і бачення, що вони готові зберігати компанію і що готові інвестувати далі в аграрний бізнес. Це є великим гарним прикладом, що в нашу країну потрібно інвестувати і можна інвестувати, не боючись про майбутнє з своїх інвестицій.
Тому передаю слово зараз, можливо, Джованні Сальветті.
Спасибо. Общая макроэкономическая ситуация у нас, ну, дает позитивные месседжи такие, но сейчас мы говорим с кредиторами. Что они скажут? Джованни Сальветти, управляющий директор Rothschild Incorporated России, по России и СНГ.
С Н Г, нет, без России, С Н Г. Хватит.
А, только СНГ.
Извините, если... С Н Г, С Н Г, это тоже Россия. Извините, если я не говорю, по, я не говорю, я буду говорить на английский, Роман будет помочь. Я не свободен на, на русский. So thank you very much, uh, Minister Pavlenko, for, for the nice words and for the introduction, and thank you for, for all your support until now. Thank you very much for you to, to joining this uh, press conference. The objective of this conference is very simple, you know, many things happened uh, in the last uh, six, seven months on Mriya. We thought uh, after, uh, uh, at this juncture, which is quite peculiar, that it's a good moment uh, to answer, to give you an update on, uh, on what, what is the current status of the situation, a clear update, and to answer to all possible questions that, uh, that you might have.
Угу. Давайте я. Ну, перш за, перш за все, добрий день. Хотів би подякувати міністру Павленко, хотів би подякувати вам за те, що ви сьогодні знайшли час зустрітись з нами. Для нас це дуже важлива зустріч, і хотілося б насамперед, фактично згодом шести місяців плідної роботи над цим проектом поділитись з вами тими надбаннями, які, які, що у нас вийшло, і те, де ми знаходимося на сьогоднішній момент, і будемо раді з вами сьогодні поспілкуватися.
Allow me, no, sure, short, short, okay. Um, I, the most important thing is to understand what's the current situation now, and Simon will cover it, but uh, I think it's important uh, to spend one minute on the on what was the, the recent history.
Я думаю, найбільш важливим питанням і цікавим питанням є, напевне, поточна ситуація в компанії. Ну, але більш детально про це розкаже Саймон. Я хотів би зупинитись зараз про те, що було зроблено за цей період.
So the, the problems of Mriya started a few years ago, uh, and they are related to all a number of things like misrepresentation of financials, excessive debt as a consequence of misrepresentation of financials, and many other things I'm not going to mention now.
Насправді, проблеми мрії, як ми це вже побачили, почались, компанії «Мрії» почались набагато раніше, ніж почався наш проект, і були пов'язані, в принципі, як із тим, що інформація про поточний стан компанії була надавалась неправдивою, так і фактично про з іншими речами, про які я, можливо, зараз не буду подробно, детально розказувати.
So it was like a bubble which was uh, of problems, which was growing, growing, and eventually bu- bursting in, uh, in August when the company announced the default and the necessity for a restructuring.
Насправді, в якийсь момент компанія стала схожа на таку мильну кульку, напевно, так, яка надувалась, надувалась і в якийсь момент все-таки лопнула.
Uh, at that point, uh, you know, the company de- declared the default and needs for the restructuring in August. Rothschild, uh, together with a consortium formed with uh, I C U and Finpoint, have been appointed by the bondholders, the creditors of the, of the bonds.
І е, таким чином, в результаті е, компанія в серпні місяця, в серпні місяці дві тисячі чотирнадцятого року об'явила про дефолт, тобто не змогу обслуговувати свій поточний кредитний е, портфель. І е, е, бондхолдери і кредитори компанії наняли компанію Rothschild разом із компанією ай сі ю і Finpoint, щоб представляти е, їх інтереси.
Uh, we engaged, uh, we tried to engage with the counterparts in a constructive discussion for debt restructuring as it is normally done, but uh, unfortunately, uh, we n- didn't have uh, any constructive feedback from the other side. Even we were not answered uh, our letters, our formal letters. So eventually, we didn't have any other choice rather than accelerating the bonds in, in October, which is kind of unprecedented.
Насправді наш мандат, фактично те, на що наняли нас кредитори, полягав саме в реструктуризації боргового портфелю компанії. І так як це буває звичайно, перше, що ми зробили, це ми спробували налагодити діалог із менеджментом компанії, з минулими власниками компанії. Але, на жаль, скажімо, конструктиву з іншого боку ми не побачили і фактично були, кредитори були вимушені accelerate.
Accelerate, акселерация. Ускорить.
Кредитори фактично були вимушені, дякую, прискорити ситуацію. Так.
And uh, uh, eventually also, the, initially we represented the bonds, then given the complexity of the situation, also the, the, the banks decided to, to appoint uh, Rothschild, I C U, Finpoint uh, to be more coordinated as a block of creditors.
Спочатку наші компанії були е, е, найняті тільки бондхолдерами, а, але потім, враховуючи ситуацію, складність всієї ситуації, е, інші кредитори е, приєднались е, до е, власників облігацій компанії «Мрії», які вийняли наші компанії. І також ми почали представляти інтереси всіх, таким чином ми почали представляти інтереси всіх кредиторів.
Uh, eventually, we, we will co- we continue at the same time working with uh, the Huta representative in order to find some compromise. We agreed on a number of, uh, of uh, work plans, uh, appointing a C R O, appointing uh, uh, other type of profession. We agreed uh, with them, but unfortunately, all these uh, agreements which uh, were reached were never respected by the other side.
Ми, як я вже сказав, розпочали з діалогу із сім'єю Гут, і, в принципі, до сьогодні цей діалог продовжується. По дорозі було багато досягнуто домовленостей. На жаль, більшість з цих домовленостей не були виконані іншою стороною.
Eventually, in December, the first effect of uh, the legal action uh, materialized uh, with the takeover of the holding company in the B V I, in uh, which a family holding company, H F Asset Management, which was taken over through the appointment of a provisional liquidator by the court of the B V I.
І в результаті це привело до того, що кредитори були вимушені діяти більш агресивно, і першим, що, першою подією такою знаковою в, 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 ці, в цьому проєкті фактично було зміна або взяття під контроль основної компанії, яка знаходиться на Віргінських островах, яка фактично материнська компанія групи «Мрія»,
Similar.
компанія, яка представляла інтереси сім'ї. Вона, там був назначений тимчасовий управляючий, керуючий
In, uh, that, that was the first step in a formal change of control from, uh, from the holding company level.
компанією, тимчасовий адміністратор, насправді. Це був перший крок фактично в формальній зміні контролю над, над цією групою.
At that point, the creditors uh, started selecting their own management in view of a more, more comprehensive change of control.
В цей час кредитори паралельно почали працювати над тим, щоб вийняти новий управлінський склад, новий менеджмент «Мрії», враховуючи, що дії юридичні продовжувались і повинні були спускатись нижче по всій структурі компанії.
Uh, we interviewed over fifty or sixty people. Uh, I mean, the, the creditors jointly, together with our support, we interviewed over fifty, sixty people, and we selected uh, the top management team, which is the, the current uh, in place.
Через комітети кредиторів пройшли команди, потенційні команди, учасники, які, які брали участь фактично в відборі на, на керівні посади «Мрії». Порядка шістдесяти або сімдесяти людей було при,
The formal con- con- uh, change of control continued, in, and in February, uh, the Court of Cyprus appointed a provisional liquidator to protect the interest of the creditors at Mriya Agro Holding, which is the holding company of the business in, in Ukraine.
Фактично юридичні, юридичні події, акції, дії продовжувались, і вже в
Court of Cyprus.
лютому дві тисячі п'ятнадцятого року судом Кіпру було назначений, був назначений тимчасовий виконуючий адміністратор вже на основній компанії материнський холдинг, материнському холдингу компанії «Мрія» на Кіпрі.
And subsequently, subsequently the, the management uh, took control also of the legal entities in Ukraine, which we are talking about uh, close to two hundred legal entities in Ukraine.
І таким чином, після цієї події назначений менеджмент був, мав нагоду, був призначений фактично вже від кіпріотської компанії, від материнської компанії на Кіпрі. І ми почали процес, кредитори почали процес відновлювання контролю на всіх юридичних особах України, яких більше двохсот.
It has been, uh, I have to say, to admit, a very hard uh, uh, process, very tense uh, for uh, the employees, for the management, new management, the old management, even for the advisors, for everyone. It has been a very, a very complicated and harsh process. We are not yet at the end, but we see definitely the light at the end of the tunnel.
Маю зізнатись, процес, через який ми проходили і проходимо, він насправді досить важкий. І, і менеджмент, і, і для менеджмента, і для, і для кредиторів, і навіть для нас, як радників кредиторів. Ми насправді ще не досягли, не в, не в кінці процесу, але ми впевнено йдемо до цього.
And it's kind of unprecedented, as far as I'm aware, that the creditors uh, take control over a company of this complexity and this size um, in this part of the world.
І наскільки мені відомо, насправді в якійсь мірі ця ситуація, яку ви спостерігаєте з компанією «Мрія», є безпрецедентною, як мінімум в цій частині світу, з точки зору того, що кредитори взяли контроль у старих власників над таким великим бізнесом.
This is something that, frankly speaking, if I would advise the creditors uh, another time, I, I mean, it's something I w- I wouldn't advise to take over the control of a company in Ukraine, but in this case, we didn't, we were not given any other choice in order to protect the interest of our clients.
Якщо чесно, я скажу вам, як радник, і моя позиція була чітка з самого початку, я Не рекомендував би кредиторам брати контроль над компанією, над бізнесом в Україні, але в даній конкретній ситуації в нас просто не було іншого виходу.
Вариант нет. Uh, сожалению. And, uh, and um, now, what just, uh, I don't want to speak too much, but two minutes to say what, what, what the creditors wants to do at this point.
Я, напевне, щоб багато часу не забирати на розмову, з мого боку, я хотів би сказати,
It's very logical. The, the creditors wants to recuperate as much, possi- as much as possible of their money.
що кредитори насправді хочуть робити далі. От це дуже логічно. Перше завдання у кожного кредитора – це фактично відновити або зберегти максимальну кількість тих інвестицій, які були вже вкладені в компанію.
And the best way to recover, the best way to recover as much as possible is to keep the company alive and to support the company and, uh, and, uh, and, and e- even to strengthen, to reestablish Mriya as a transparent, strong uh, market leader in agriculture in Ukraine, and to keep it alive and, uh, and prosper for the next uh, foreseeable future, for as many years as possible, with possibly, I don't know, an I P O at the end of the road.
Ну і є згода між кредиторами в тому, що найкращим шляхом збереження, збереження вартості компанії і в тому числі вартості тих інвестицій, які вже були залучені в цю компанію, це збереження бізнесу і розвиток цього бізнесу з тим прицілом, щоб, можливо, через декілька років, коли відбудеться капіталізація компанії, можна було цю компанію навіть вивести на публічні ринки.
Fine. And finally, the last thing I want to say is that uh, all what we have done, I mean, wouldn't have been possible without the support of the, of the institutions.
Ну і е, наприкінці я хотів би сказати, що е, все, що ми е, зробили і те, де ми знаходимося, це не було би можливим без е, підтримки фактично е, державних установ України.
And in particular, I would like to thank the presidency, the Prime Minister Office,
Ну і е, я хотів би особливо подякувати і е, е, адміністрації президента, і е, офісу, і, і прем'єр-міністру, і, і тим е, е, заступникам прем'єр-міністра, які брали безпосередню участь і беруть і допомагають нам, міністр Зубко, віце-прем'єр-міністр Зубко, міністр Аваков, міністр фінансів пані Яресько.
Prime Minister Office, the Deputy Prime Minister Zubko, Minister Avakov, Minister Avakov, Minister of Finance, and of course, Last, but I would be I would be on the top of uh, of uh, of the pyramid of his. Uh, it would be Alexei Pavlenko, because uh, the support that we received, uh, very availability, very very availability, which is pretty unprecedented in, in my experience in Ukraine, and uh, and uh, and uh, grip on the situation was was really helpful.
Ну і насправді, хоча я його згадую останнім, але насправді для того, щоб приділити найбільше уваги, це та, та підтримка і те залучення міністра сільського господарства пана Павленка, який він продемонстрував. І скажу вам чесно, я, для мене це теж певного роду, маючи досвід з Україною, абсолютно безпрецедентно.
Спасибо. Я хочу напомнить, что это был Джованни Сальветти, управляющий э, директор Rothschild Incorporated э, в СНГ. Он поставил, он сказал, что кредиторы поставили перед компанией задачу все сберечь, максимально сохранить и, возможно, выйти на I P O. А сейчас о том, как это делается каждый день и что, собственно говоря, происходит в компании, расскажет Саймон Чернявский, генеральный директор агрохолдинга «Мрия».
Всем, <clears throat> всем добрый день. Спасибо, министр Павленко, спасибо, Джованни. Хотел бы, наверное, да, не, не останавливаться на представлении команды менеджмента топов, поскольку эта информация в общем доступна. Хотел бы больше внимания сосредоточить на текущей ситуации с взятием контроля над активами компании «Мрия». И как вы видите, здесь есть две колонны. Да. В первой то, что было заявлено бывшим менеджментом и собственником, собственниками в конце прошлого года, и то, что мы на сегодня имеем. Если говорить про юридических лиц, то на сегодня мы контролируем, и нам передано сто сорок один украинских юридических лиц из двухсот заявленных и восемнадцать зарубежных юридических лиц из заявленных двадцати одного. Банк земли, который, вы все понимаете, для нас является критическим активом, было заявлено триста двадцать тысяч гектаров. И в ноябре прошлого года, когда компания уже была в дефолте, было заявлено двести шестьдесят тысяч. На сегодня мы видим и контролируем от около двухсот десяти тысяч, из которых мы полностью контролируем около ста восьмидесяти, и из которых около тридцати-сорока находится в Ну, пока, скажем, под аудитом и инвентаризацией. Из объектов инфраструктуры мы сегодня контролируем восемь элеваторов и пять зернохранилищ из заявленных восемь и шесть на общей мощности шестьсот пятнадцать тысяч тонн. Мы приняли картофелехранилище на девяносто тысяч тонн, два крахмаловые завода, один семенной завод, ну и семь ферм ка эр эс. Технический парк, который для нас тоже, естественно, является критичным. Из четырёхсот восьми, мы сейчас говорим про техники, которые на балансе «Мрия», мы не говорим сейчас про лизинговую технику. Из того, что было на балансе заявлено четыреста восемьдесят восемь единиц сельхозтехники, контролируем на сегодня двести сорок пять единиц. Из четырёхсот восемнадцати единиц логистической техники всего лишь пять мы сегодня контролируем. Складские остатки и заявленные в конце прошлого года пятьсот семьдесят девять тысяч тонн зерновых, сто шесть тысяч тонн сахара и двести шестнадцать тысяч тонн картофеля на сегодня передано было бывшим менеджментом восемьдесят три тысячи тонн зерновых, ноль тонн сахара и шестьдесят одна тонна картофеля. Из, ну, материальных существенных активов, которые мы на сегодня не контролируем, это семь сахарных заводов, это проект порта, строительства портового терминала в Одессе, это дилерский бизнес John Deere и э, логистический бизнес, который тоже входил в деятельность группы «Мрия». Мы, э, как вы понимаете, на сегодня еще большое количество активов э, еще не передано и не контролируем. Ну, с поддержкой кредиторов и других участников мы работаем над тем, чтобы взять контроль над оставшимися активами.